Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Діти, а ви любите казки? Гадаю, що так. Сьогодні ми з вами завітаємо до казки «Червона шапочка». Червона шапочка збирається в гості до своєї бабусі, а матуся для бабусі пиріжки напекла. Ось вони. Пропоную порахувати. Один пірожок, два, три, чотири, п'ять. Всього 5 пиріжків. Допоможемо пиріжки скласти в кошик. Рахуючи, кладемо пиріжки в кошик. Перший пірожок, другий, третій, четвертий, п'ятий. Скільки пиріжків поклали в кошик? Так, все вірно, 5 пиріжків. Ось зібралася червона шапочка, взяла кошик, а щоб право на життя червоної шапочки не порушувалось, мама пішла разом з нею. Йдучи лісом, вони на лісовій галявині побачили квіти. Полічімо, скільки на галявині квіточок? Одна квіточка, дві, три, чотири. Всього 4 квіточки. А до квітів в гості прилетіли метелики. Скільки метеликів прилетіло? Полічімо. Один метелик, два, три, всього 3 метелика. Чого більше? Метеликів чи квіточок? Так, звісно, квіточок більше. Наскільки більше квіточок? На одну. Що треба зробити, щоб їх стало порівну, при цьому не зриваючи квітку? Так, знайти ще одного метелика. Де ж він? Ось він, під квіточкою заховався. І тепер квітів та метеликів стало порівну. По скільки? Вірно, по 4. Помилувавши квітами та метеликами, матуся та червона шапочка продовжили подорож. І побачили, білченята грають в хованки. А я вам пропоную спробувати знайти білченя. А де ж воно заховалося? Де білченя? Вірно, під ялинкою. А зараз за пеньком. А тепер на пеньку. Де білченя? Перед ялинкою.
А зараз де білченя? Вірно, між ялинкою та пеньком. Ось дивіться, праворуч від ялинки білченя заховалось. А тепер ліворуч від ялинки. Які ви молодці, уважні! Як весело грати, сказала матуся, але нам час далі йти. Попрощавшись з білченятами, матуся та Червона шапочка пішли далі. А ось і бабусин будиночок. Зайшовши до бабусі, матуся та Червона шапочка побачили, що у бабусі ненароком розсипались клубочки. І бабуся прохає, щоб їй допомогли зібрати клубочки в корзини за кольорами. У найбільшу корзину слід покласти червоні клубочки, у велику – сині, а в маленьку – жовті. Дуже добре впорались з цим завданням. Ми молодці! Зібрали всі клубочки за кольорами. Ось і закінчилось наше захоплююче заняття, де ми рахували, порівнювали, шукали білченят та допомогли бабусі. Червона шапочка та її сім'я нам вдячні. А нам час прощатися. До побачення, мої друзі, до нової зустрічі!